Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене починається нова стінка в майстерні. Я на ній буду проводити тестування матеріалів і знімати відеоуроки. Дивимось. Для того, щоб тестування вигляділо на стіні так більш-менш еротично, то я її зроблю геометричними лініями. І кожний клаптик це буде тест якогось матеріалу. Ну, в даному випадку, мабуть, це все буде з лави, але побачимо. Лава в різних кольорах. Ну і найперший етап це ґрунтування. Беремо ґрунтівку акрилтів ґрунт і звичайним валіком, ну в даному випадку я маленьким, просто-напросто загрунтовуємо поверхню. Добряче її насичуємо ґрунтом, ну, тобто поверхню. І даємо їй висохнути близько 24 годин. Тому що ці стіни робились дуже давно. Краще хай ґрунтівка добряче висохне. Для початку я в хаотичному, в рандомному такому порядку зроблю собі розмітку. І так, для лінії я взяв отакий металік фарб. Ну, це коробочка не з-під всього. Металік фарб торгової марки Файдаль. А колір отакий у мене бірюзовий. І зараз в нього добавлю в цей колір отакий, це називається глітер або магічні кристали. Воно дасть перелив. А накатувати буду за допомогою отакого міні-валіка поролонового. Чому поролоновий? Тому що мені не потрібна товщина цих ліній. Мені потрібно, щоб вони були тоненькі-тоненькі. І так, зараз заколочу. Отак добавляю, перемішаю. І зараз, після того, як я перемішав, я ось по своїх лініях буду накатувати. Чому я вибрав зелений колір? Тому що в мене вже стіни зеленим пофарбовані, так що мені не потрібно ніяких підкладок. Робимо їх, ну, он лінії в мене начерчені, я їх роблю валік посередині, проходжу, тому що, ну, я ще не вирішив, яка буде ширина. Гляну, який в мене скотч, так що хай трішки з запасом буде накатано. Головне края порозкатувати, щоб не було бугрів.
Індикатором гарної закатки у мене служить лінія олівця. Якщо її не видно, значить закатано гарно. І так, я вирішив піти далі. Я беру інший колір і просто додаю в оцю баночку. І буду зараз ним. Будуть такі в мене лінії двокольорові на стінки, а може навіть і три. Отакі оце градієнти робимо. Це все залежить від вашої фантазії. Не знаю, як моя фантазія, якою вам вона здається, але мені подобаються такі експерименти, отакі хаоси. Потім чекаємо висихання, бажано б годин 12, і клеїмо скотч малярний. Як кажуть, гулять, так гулять. Візьмемо ще й антрациту додамо. Валік уже викатаний місцями таких п'ятин добавлю. Будемо бачити. Ну, отакі в мене вийшли, ну, не квадрати Малевича, ну, отакі, коротше, Пікассо. Ну так от, я буду зараз робити експеримент на цій частині стіни. Так що мені потрібно проклеїти скотч лише отут. Якщо ви справите за день ці всі експерименти робити, то, будь ласка, клейте скотч, але майте на увазі, який би скотч не був, хоч там який би супер не був, що пишуть, він одлипає. Скотч чим довше лишається на стінці, тим більше вірогідність того, що він підірве основу. Так що провірено. Не говорячи про те, що тут в мене непонятно, коли робили ці стіни, я їх хоч двічі загрунтував, але лучше не експериментувати. Так що я наклею скотч зараз лише на оцій ділянці.
Для того, щоб можна було робити ту частину. Отак. І так, скотч я буду використовувати двадцяточку HPX, це такий блакитний скотч. Мені він подобається. І отак я наклеюю. Ну, бажано це робити під лазерний рівень або під якісь індикатори, щоб ця лінія була, ну, прямою, а не покрученою. Ну, в даному випадку, як для моєї майстерні, піде і таке. Так що наклеїли. І відразу ж беремо більш дешевий скотч, більш дешевий, ну, щоб не переводити. І робимо з невеличким нахльостом на те, що вже приклеєно. Наклеїмо ще один. Це для того, щоб сміло можна махати кільмою і не закаляти ці поверхні, що будуть іншого кольору. Так що отак проклеїли. Далі беремо наждачний шліфувальний брусочок з мінімальним зерном і легенько пробігаємося, збиваємо, ну, можливу шагрень. Проходячи брусочком по нашому дорогому скотчу. Це нам дасть змогу його більш ретельно придавити. Це такий лайфхак. Більш ретельно придавити. І плюс до всього, в чому лайфхак заключається, що туди не затече краска. Бо ми цим брусочком вдавлюємо скотч максимально до поверхні. Так що краска туди не затече. Все. Отак робляться геометричні лінії. Все. Що буде далі, я покажу. Дякую, підписуйтесь на канали, до побачення. Отакий прикольний, не знаю, як він називається, квітка, не квітка. Так воно виглядає. Ну, доволі цікаво. Все, всім дякую, підписуйтесь на канали. До побачення. Це така стінка у мене для інструментів експериментальна. Все, до побачення. Оце майстерня справжнього майстра. Ну, моя мається на увазі. Отак. Красиві стінки і все по поличках.